Не можна проти фізичних дій, коли люди фізично щось блокують, вирішувати це тільки діалогом. Якщо людина, яка фізично йде в конфлікт, не захоче за результатами цього діалогу вчинити самостійно ці дії, її треба змусити до цього об'єктивно, незважаючи на демократичний уклад, Європейський Союз і все інше. Тому що, ну, в першу чергу ми ж розуміємо, що так само порушуються і принципи Європейського Союзу таким от блокуванням. Відповідно, якщо буде такий прецедент наразі з українським кордоном, то завтра це може трапитися з чим хочеш. Завтра Росія, грубо кажучи, чи Китай, чи будь-яка третя держава профінансує якусь профспілку, яка прийде, не знаю, перекриє підвіз і якогось там обладнання чи постачання до атомної станції, тому що вони скажуть, що ми активісти за мир і екологію, давайте зупинимо атомну станцію. А наслідком цього буде вибух, грубо кажучи. Ну, тобто, треба розуміти, що сучасні гібридні війни тому і називаються гібридними, тому що вони проводяться на різних рівнях: на дипломатичних, на соціальних, на медійних і на інших. Це частина складова фактично гібридної війни, яка наразі використовується. Тому треба і міняти підходи і моделі реакції на ці дії, щоб отримати бажаний результат.